Доброго дня! У нас на огляді односекційний килимок сідушка з подвійним наповнювачем товщиною 20 мм. В нашому килимку є можливість змінювати наповнювач. Достається ось таким чином. Наповнювач в даному випадку 20 мм товщиною матеріал ізолон. Даний наповнювач не вбирає вологу та легко просушується при потребі. Чехол фіксується за допомогою липучки. Трошки поговоримо про систему кріплень. На даному екземплярі два види кріплень. Перший варіант – це стропи для кріплення до системи MOLLE, до вашого РПСу чи плитоноски. Другий варіант кріплення – це ремінь, який ми додаємо у комплекті. Ремінь зі щільної стропи 40 мм, який кріпиться за допомогою фастексу. Для більш комфортного носіння килимок кріпиться до ремня за допомогою потрійної резинки. Резинку можна послабити або затягнути і при потребі замінити. Вся фурнітура на наших виробах – це 100% поліамід. Повністю відповідає вимогам технічної спеціалізації Міністерства оборони України. На стропах кріплення до системи MOLLE є два фастекси, за допомогою яких можна швидко самостійно одягти та за потребою швидко скинути сидушку. Чехли на дані килимки пошиті з надміцної водостійкої тканини Кордура 500D. Дуже важливим є те, що тканина Кордура, яку ми використовуємо, іде з ІРР покриттям, яка не світиться у приладах нічного бачення. Дані килимки із Кордури доступні у двох кольорах – мультикам та піксель. Наші килимки доступні в тканині Оксфорд 600D в трьох різних кольорах – мультикам, хакі та піксель. Дані килимки робимо в трьох варіантах. Це односекційні, потрійні та п'ятисекційні. Ще один із варіантів – стрілковий каремат, який складається з 9 секцій. Довжина каремата складає 2,15, а його ширина 60 см та товщина 20 мм.